Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та й все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Дай кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А той перший празник, Рождество Христове, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той другий празник святого Василя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той третій празник святе Бахрестя радуйся, Ой, радуйся Хрестя. земле син Божий, народився.